Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На даний час присутніх 3 члени комісії з 5. Кворум у нас є. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб почати роботу комісії? За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Розглядаємо перше питання про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, доповідає. Хто у нас доповідач?
Киян Оксана Васильівна.
Киян Оксана Васильівна, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонуються зміни до бюджету. Коротенькі. Дохідна та видаткова частини бюджету нашої громади в цілому зменшуються на 2 тисячі гривень за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це по управлінню соціального захисту населення відповідно до розпорядження тимчасово виконуючого обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації. І також за поданням головного розпорядника бюджетних коштів, а саме управління комунальних ресурсів міської ради, здійснюється перерозподіл коштів в межах їх загального обсягу по комплексній програмі розвитку житлово-комунального господарства громади. А саме зменшуються видатки по комунальному підприємству «Тепловодсервіс», які виділені були минулою сесією на енергоносії на суму 2 мільйони 295 тисяч гривень і спрямовуються на поповнення статутного капіталу цьому ж підприємству на заміну застарілого аварійного котельного обладнання.
Це все?
Так.
Питання є, шановні колеги? Нема. Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання від 26.01.24 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, будь ласка.
В даному рішенні проводиться перерозподіл коштів. Пункт 1.5.4 оплата за спожиті енергоносії 2 мільйона 295 тисяч і пункт 1.5.8 для придбання котлів газових, водонагрійних, жаротрубних 2 мільйона 295 тисяч. Це та сума, вона розподілена, просто в попередньому рішенні ми давали це все на енергоносії, зараз її розбили на два платежа, на оплату енергоносіїв і на придбання газових котлів. І пункт 2.4.1 утримання нежитлових приміщень, також перерозподілені кошти в пункті 5.1 і 5.2. Це для схем розміщення внутрішньо переміщених осіб. Додаткові кошти нікуди не виділяються. Це тільки перерозподіл коштів іде.
Сьогодні. Йо-моє. Ну там тут небагато.
Питання, шановні колеги. Є питання? Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про передачу комунального майна на правах узуфрукту комунальній організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради. Доповідає Яременко Олександр Михайлович, будь ласка.
Даним проектом передбачено безоплатна передача комунальній організації «Місцева пожежна охорона» нерухоме майно будівлі за адресою село Хомутець, вулиця Центральна, 51А, площею 72,5 квадратних метра на праві узуфрукту комунального майна. <clears throat> І припинити право управління, оперативного управління відділу культури Миргородської міської ради на цю ж саму будівлю.
Є питання? Нема питань. Ставлю на голосування. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую, шановні колеги. Всі питання вичерпані. Якщо є зауваження або оголошення, немає, тоді дозвольте закрити роботу комісії. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Дякую.
Колеги, дякуємо, да.